У цих стінах не лише читають книги, тут народжуються ідеї і відбуваються цікаві зустрічі. В Івано-Франківській обласній універсальній бібліотеці відзначили Всеукраїнський день книгозбірень. Загалом в шістдесяти двох територіальних громадах області функціонує шістсот сімдесят бібліотек, які стали осередком збереження національної пам'яті. Окрім того, вони нині надають підтримку громадянам, зокрема психологічну.
Порівняно з тими традиційними формами роботи, які бібліотека вела, сьогодні в час воєнного лихоліття ми напрямки роботи зробили пріоритетними ті, які будуть уділяти увагу нашим захисникам і захисницям, приділяти увагу діткам і людям, які змушені були полишати свої рідні домівки і переїхати на Івано-Франківщину. Багато що для них робиться подій, які є для ним, для них помічними у відновленні ментального здоров'я.
Бібліотеки є і будуть основним центром знань. Книгозбірні все частіше стають простором, який допомагає сприяти соціалізації молоді, каже директорка Івано-Франківської обласної бібліотеки для юнацтва Світлана Шаган. Попри те, що нині все цифровізується, друкована література буде актуальною завжди.
Багато людей, які сьогодні звертаються, приходять в книгозбірню, приходять за порадою, приходять за порадою до бібліотекарів, що почитати, психологічний стан, знаєте, як ми кажемо, врівноважити і бути спокійнішими. І тому бібліотекарі завжди також йдуть на зустріч, радять ту чи іншу літературу, ту чи іншу книгу.
З нагоди професійного свята фонд Івано-Франківської книгозбірні поповнився новими виданнями. Близько вісімсот книг бібліотека отримала від обласної влади. Серед них дитяча, художня та історична література. Їх розподіляють у три бібліотеки – дитячу, юнацьку та наукову.
У нас є відповідно програма, яка присвячена книговиданню. І незважаючи на складні такі воєнні часи, коли кожна гривня потрібна для Збройних сил України, ми знаходимо можливість фінансувати книговидання, бо розуміємо, наскільки це потрібно сьогодні Україні, наскільки це потрібно зараз нашим дітям і суспільству загалом.
Окрім урочистостей, в сусідній залі бібліотеки представили виставку нових друкованих надходжень від Українського інституту книги. Віталій Курт, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.